Слава Україні! Підписуйтесь на канал та підтримайте нас на Патреоні. Змову Порошенка з проросійськими маріонетками врешті викрито. Прекрасна демонстрація безперервної тісної співпраці між регіоналами та партією ЄС. Нічого не вдієш. Біля витоків обох стоїть одна людина – Порошенко. А тепер детальніше. Окремі нардепи вирішили використати євроінтеграційний законопроєкт для просування шкурняка. Про це пише голова правління у Центр протидії корупції Шабунін на своїй сторінці Фейсбук. ОПЗЖ та ЄС змовилися забезпечити собі безхмарну старість і до євроінтеграційного урядового законопроєкту 808 тягнути правки, які обмежують термін перебування людини у статусі нацгромадського діяча. Він імплементує міжнародні рекомендації по боротьбі з відмиванням коштів та мав би виконати одну з вимог надання Україні статусу кандидата в ЄС. Так от депутат Артур Герасимов та Григорій Мамка, які неодноразово були фігурантами скандалів, а останній неодноразово лобіював російські інтереси під час служби в МВС і у стінах Верховної Ради, подали правки про скорочення строку перебування у статусі нацпублічного діяча до 3 років після звільнення. В одній із пропонованих версій цей термін урізається до 3 років, а в другій і зовсім закінчується у день звільнення з посади. При тому, що усі міжнародні стандарти вимагають, щоб після звільнення політики лишалися під пильним моніторинговим контролем. І саме це дуже не влаштовує окремих депутатів. Пропозиції від ОПЗЖ та ЄС здивували усіх. Це поправки 16, 19, 22, 31, 32 та 42. Профільний комітет парламенту відхилив ці поправки, але у зал їх точно будуть ставити на голосування. Водночас комітет виключив норму, яка б дозволила ретельніший фінмоніторинг олігархів. Тепер чекаємо, коли вони свої виправлення озвучать у залі парламенту. Заради такого можна і прямий ефір телеканалу «Рада» включити. У Євросолідарності це так просили. Ми вже неодноразово пояснювали шкоду від такого підходу. Шановні депутати, не можна однією рукою імплементувати стандарти боротьби з відмиванням коштів, а іншою їх ліквідовувати, пише Шабунін. Шабунін застеріг депутатів від подібних підходів при прийнятті цього важливого для європейського майбутнього України закону і попередив, що ЦПК з нетерпінням чекає голосування цього проєкту Радою. Поки на фронті найкращі сини і доньки України проливають кров за свободу, незалежність та існування нашої країни, ми маємо зробити усе, аби покарати тих, хто планомірно усі ці роки в нашому тилу знищував те, за що сьогодні ми віддаємо життя, а не йти на провоковані поступки та змови цих винуватців. Вийти сухими з води їм вже не вдасться. При Порошенкові Україна стала дійною країною для корупціонерів та проросійських сил. Попередній президент, як ніхто інший, умів домовлятися. На усіх керівних посадах були свої люди, які контролювали буквально кожну сферу управління державою, поки на каналах екс-президента набивали собі рейтинги і готували плацдарм для вторгнення Росії в Україну проросійські сили з крила ОПЗЖ. Плівки Порошенко-Медведчука, офшорні оборудки, ботоферми, торгівля на крові, Свинарчуки та мальдівські турне – це лише незначна частина гучних скандалів Порошенка. Головною проблемою лишається те, що одиниці з корупціонерів-зрадників отримали вироки чи знаходяться під слідством. А як відомо, непокаране зло завжди повертається. І сьогодні воно частково повернулося у Раду із нікчемним підходом прийняття рішень на свою користь. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, а також пишіть свої думки в коментарях.